Після поранення на фронті заснував майстерню три де-друку, аби допомагати побратимам. Наступна історія про воїна-волонтера з Коломийщини Богдана Юрійчука. На війні чоловік втратив ногу і зараз звикає до протезу. У тилу Богдан вирішив допомагати побратимам. На три де-принтерах друкує боєприпаси для дистанційного замінування. Познайомилися з ним і наші колеги.
Богдан Юрійчук за фахом кухар. Встиг попрацювати старшим інспектором-кінологом, а ще кілька років був на заробітках у Європі. Після повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, однак отримав відмову, оскільки немає селезінки. Та чоловік вирішив не відступати і все ж домігся, аби його взяли на фронт. То був вересень дві тисячі двадцять другого року. Богдан мав на вибір кілька бригад, обрав десятку, бо рідна – Коломийська.
Я там буквально за три неділі навчився саперної справи. І після трьох неділь в мене зразу був вишкіл, після вишколу відправили старшим групи саперів. Кожен день це якийсь був подвиг. Ти заходив, реально, що піхота була в окопах, а ти йшов за окопи, йшов за між орками і нашими позиціями, ти мав війти там, замінувати.
двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Ця дата назавжди закарбувалась у пам'яті Богдана. Саме тоді, виконуючи завдання, він підірвався. Досі до дрібниць пам'ятає, як це сталося.
В окопом ти йдеш, справа, зліва, буквально п'ять метрів, отак, по праву, по ліву руку, це все було протипіхотними мінами заміновано. Ти тільки лиш міг іти окопом. І кожних три-шість метрів тіло лежало орків, не своїх не забирали. І кожне тіло було заміноване. І ми ж теж вечором приходили над ранком, і всі обступали тіла. Ну, ніхто не підорвався. Може, щось з касети там впало, бо я сам навіть не знаю, іменно, що то за міна, що я підорвався. Але теж я відійшов, тіло лежить з правої сторони, трохи було насипу глини, я ногу постав і ліву попри тіло, і підрив, і воно лише так кинуло. Я лише тільки якось обернувся, що мене запекло воно.
Побачивши відірвану ногу, боєць не розгубився, одразу наклав собі турнікет. Далі не менш екстремальна евакуація. Ризикуючи життям, побратими несли Богдана. Назустріч поспішали медики і вже на брезентових ношах разом тягнули пораненого до броньовика. Наступні місяці військовий провів у госпіталях та реабілітаційних центрах. Йому вже зробили дванадцять операцій, і це ще не все.
Протез чекав, як дитина на свят-, на Святого Миколая подарок. Я хотів ходити, я хотів вертикально стояти. Я постійно був, це коляска, милиці, ліжко, туалет. Потім вже я вже отримав протез, я вже міг натішитися, що я на протезі.
Вдома Богдан часу не гає, вирішив допомагати своїм побратимам, друкуючи боєкомплекти на три де-принтерах.
Ми друкуємо більш такі міни для дистанційного замінування. Ну, це десята бригада, сімдесят сьомий батальйон. Він, ну, різні є у нас, скільки у нас є хлопці воюють в селах. Всі, хто звернеться, ми друкуємо, це немає навіть питань.
По крайній мірі, то, що вони там на коліні будуть робити, в таких умовах, що ми можемо тут робити. Вони там не сплять, не їдять, а ми тут спимо і їмо. Ми можемо тут відпочити, то ми можемо тут це робити. Лиш просто треба п'яту точку підняти, бо є таке, байдужі є люди. І чесно, я як прийшов, я розчарувався. Я після поранення, я подивився, в нас так як, ну, нема війни. І це гірка правда.
Попри це, багато земляків підтримали воїна. Голова Нижньовербізької громади зорганізував збір на три де-принтери, а також виділив приміщення для майстерні.
Придбали спочатку чотири три де-принтери. Один був подарований підприємцем, який провайдером, який надає інтернет-послуги. Богдан за власні кошти, ми його переговорювали, бо мали волонтерські там на купівлю дронів, на інші. Але він твердо сказав, що я цього хотів, я купляю за власні кошти. Ну і він організовує збір певних деталей, які потрібні для того три де-друку. Я в міру загруженості своєї роботи я не усвідомлював спочатку, наскільки це важливо. І бачачи весь процес у форматі того, як він відбувається, ну, м'яко кажучи, був трішки шокований. Тішимося, що воно працює.
Ініціативу Богдана підтримав староста рідного Мишина Роман Нагорняк, також учасник російсько-української війни, боєць сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О. Зараз пан Роман відповідає за налаштування та безперебійну роботу принтерів.
Вся моя компанія попередня мирна, ми всі пішли воювати. Вони зараз там. От чим допомогти? Чим можемо, тим допомагаємо. Так як, ну, три ді друк пішли, ну, я трошки знайомий з цим, я електронщик по професії, і, відповідно, ну, це трошки мені знайомо. Ну, три ді принтери це вперше, але ми швидко роз-, розібралися, що як.
Планів і задумів у майстерні багато, адже попит на їхні боєкомплекти досить великий. Найперше хочуть придбати сканер. Так само є постійна потреба у філаменті, тож Богдан Юрійчук розпочав збір.